Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хотілося би поговорити з вами про такого стародавнього слов'янського бога, як Бог Семаргл. Вважається по деяким джерелам, що Бог Семаргл є хранителем первородного первозданного вогню і хранителем самого сонця. А народився він з першої іскри, яку висік Бог Сварог, коли бив своїм небесним молотом по священному каменю Алатирю. В міфі сказано, що а навкруги була темрява, і Бог Сварог бив своїм молотом, вдарив по каменю Алатирю, і з першої іскри з'явився вітязь на чудовому коні з вогняною гривою і сріблястою шерстю. І засвітилося все навкруги невиданим раніше світлом, і творив же Бог Сварог своїх дітей, своїх нових богів, вдаряючи молотом по каменю, освітлений невиданим раніше світлом. Таким чином можна сказати, що Семаргл являється першим сином Бога Сварога, який народився з першої іскри. І місія його була захищати цей первородний вогонь, володарювати ним. І, до речі, буде сказано, він був першим небесним воїном, тому що на той час Бога Перуна ще як воїна не існувало. Він ще не виріс до своїх подвигів. Тому, коли була перша битва богів світлих, Бога Сварога з богами темряви, то якраз Семаргл допоміг йому в цьому бою. І взагалі було багатенько міфів про бойову славу цього бога, тому що <clears throat> він не тільки був володарем цього первородного вогню, але й мав ще таку цікаву функцію. Він міг посилити міць всіх світлих богів, коли з'являвся на полі бою, був як наче таким акумулятором всіх сил. Воно працювало, як наче сили всіх світлих богів змішувалися з силою первородного вогню. Він вбирав в себе все це, усилював, і потім ця сила перенаправлялася знову вже збільшена в кілька разів світлим богам. Тому і вважався він таким небесним воїном. Хоча вважалося, що до реформи князя Володимира це був такий другорядне божество і мало мало шановувалося на високих уровнях, на високих рівнях саме воїнської звитяги. І вже після реформи Володимира, коли він встановив своє капище в Києві і розмістив ідол Семаргла по праву руку від ідола Перуна. Таким чином перевів його наче на рівень вищий, ніж було раніше. Ну, взагалі-то про цього бога вже після 14 сторіччя вчені так кажуть, відомостей майже немає. І саме його такий розквіт як воїна був в період Володимира, а до того люди його вшановували саме як першого бога, бога вогню, а вогонь нашими предками почитався, сама стихія вогню, як одна з головних, яка дає життя. Ще вчені вважають, що Бог Семаргл перекликається з іншими божествами різних народів, також вогняними богами, і має таку функцію, як вісник між світами богів і людей.
Вважається, що було собі таке дерево життя, і в кроні цього дерева зберігалося все-все насіння, яке є в світі Божому. І ось коли приходив час, з цього дерева життя падало насіння в світ людей. І спускався тоді разом з цим насінням Бог Семаргл у вигляді вогняного пса крилатого в світ людей і своїм життєдайним вогнем давав силу тому насінню, тепло, для того, щоб воно проросло і мало потім давало свій врожай. Отаким він був посередником в плані родючості, і тому й вважався ще не тільки вогняним богом, а й богом родючості. До речі, вчені і археологи знаходили багато розпису, де було намальовано, зображено такого крилатого пса в оточенні орнаментів саме з квітів і рослин, як на підтвердження цієї версії. Що ще можна сказати про такого бога? Ну, так, він був не тільки воїном, ще вважався богом родючості. Ну, і свята, в які він вшановувався, то головними, мабуть, є це три свята. 2 дні, такі як осіннє рівнодення і літнє сонцестояння. Є такий міф, що Бог Семаргл ніс свою службу, охороняв <clears throat> вогонь небесний і саме сонце, був дуже напружений, загружений, не міг нікуди відлучитися, відлучатися. І колись на березі священної річки Ра він зустрівся з прекрасною богинею Купалицею. І настільки був вражений її вродою, що запала вона йому і в серце, і в душу. Але всі ці його обов'язки небесні не давали йому змоги бути своєю коханою, тому вони були порізно. І так затоскував Бог Семаргл за своєю коханою, що в якийсь із днів кинув свій меч вогняний і полетів знову на берег священної річки на зустріч зі своєю купалицею. І ось в той день, коли вони познали одне одного, день став рівний ночі. І назвали цей день з тих пір, стали називати днем осіннього рівнодення. А через 9 місяців у цієї пари народилися діти: син Купала і донька Кострома. І сталося це якраз на день літнього сонцестояння. Ось такий міф, і тому ці два дня вважаються днями почитання Бога Семаргла. Ще його почитають 22 березня. Тоді вважалося, що своїм вогнем небесним саме Семаргл спалює морену і тим самим очищує шлях для весняних богинь. Ну, оце такий різноплановий бог у нас був, у наших предків. Про нього ще є такі міфи, як те, що він міг своїм вогнем створювати таких істот, як вогняні саламандри. І вони могли мандрувати і між світами, і скрізь де завгодно, і там, де жили злі й нечесні люди, створювати пожежі. Ще бога Семаргла чествували і в русалині дні. Ви можете спитати, яке має відношення русалки до богу вогню. Ну, у наших пращурів мало. До речі, буде сказано, вони поважали цих істот, русалок. А поважали чому? По їхнім віруванням вважалося, що русалоньки своїми сльозами, як росою, скроплюють життєдайною вологою землю перед посівами. Бо наші пращури випалювали бур'ян перед посівами, і земля була після вогню суха, і тому русалоньки зрошували росою своїх сліз життєдайною вологою цю землю, вона робилася м'якою, пухкою і готова була прийняти в себе нове насіння, щоб дати новий урожай. Тому і в русалкину неділю також чествували цього чудового Бога. Та й взагалі у наших предків стихія вогню дуже була в пошані, як і стихія води. І тут саме вони переплітаються між собою, як дві стихії, без яких неможливе життя. Вода і вогонь, тепло. Вогонь в наших предків взагалі вважався культовою стихією. Волхви дуже почитали його, і ділився вогонь навіть на три види. Вогонь, який добувався тертям. Були такі обряди, де довірялося тільки уже чоловікам у віці це робити, добувати вогонь тертям для обрядів. Інші не допускалися. Другий вид вогню був викришений з кресала. Його застосовували для господарчих різних потреб. І третій вогонь був вогонь блискавки. Це вважався вогонь небесний, і його і боялись, і почитали, бо він міг як і покарати, так і наче бути благословенням. Наші пращури взагалі, всі їхні обряди без вогню не обходились, тому що вогонь для них мав таке значення не тільки як багаття фізичне, але й як вогонь духу, хоробрості, сміливості, як то кажуть, духовний вогонь. І сама стихія вогню ними вважалася як стихія очищення, очищення вогнем і духу, і тіла. Тому і стрибали через багаття, і хороводи водили навкруги багаття, та й взагалі перед тим, як призвести будь-який обряд чи ритуал, завжди запалювався вогонь, очищаючий вогонь.
Ще можна сказати про цього бога, що вважалося, що він може перетворюватися, і то міг бути у вигляді чоловіка середнього віку, у золотих доспіхах, і навкруги нього було полум'я вогняне. То він перетворювався у крилатого пса, як я вже казала, вогняного. По чеським міфам він міг ще перетворюватися і в вогняного дракона. Символами його були два соколи: вогняний сокіл і сокіл, і сокіл просто як птиця. Один з соколів означав просто, ну, як війну, бій, а вогняний сокіл означав перемогу в цьому бою. А, згадала, фініст сокіл і сокіл птиця. Ну, і ще, не знаю, мабуть, на даний момент не згадаю більше нічого цікавого про цього бога. Але все ж таки, знаєте, він такий, як на мене, трошки невідомий бог. Тому що я, наприклад, ну, я чула, читала, ну, назву, але нічого такого не знала про нього. І навіть трошки здивована, що в нього було стільки місій, він такий різноплановий і такий чудовий бог по своїй сутності, хоча і не дуже розповсюджений, бо вже з 14 сторіччя мало де згадується. Але в казках і міфах багато про нього різних відомостей було. І цікаво, цікаво почитати, цікаво взнавати. Ну, от і все, друзі мої. На сьогодні, мабуть, все, що я можу про нього розповісти. До нових зустрічей, всім миру, добра і хай з нами будуть наші боги.